Та ми ж по волі Господній атакуємо вас. Це Бог повелів нам зруйнувати вашу країну. Те ж саме сьогодні говорять московити. Сатана завжди буде мавпувати Бога. Ну, напав Радянський Союз на Афганістан. Ну, встановив там свій уряд. Ну, постраждало багато кишлаків, багато людей. Радянський Союз – ядерна держава. Ну, як можна конфліктувати в Афганістані з ядерною державою? Відповідно, Америка не хотіла втручатися. Ну, подумаєш, там якісь афганці. Була людина, християнка, яка вплинула на те, що Радянський Союз програв у цій війні. І програш в афганській війні – це одна з цеглин, коли зруйнувалася імперія зла. Християнин каже, втрутьтеся у війну, тому що якщо ви не втрутитесь у цю війну, буде біда. Горе тим, які добро називають злом. Вони е, сліпі і ведуть за собою сліпих, і ви знаєте, який кінець таких.